В Євротопі знижки. В мережі магазинів «Євротоп» розпочато сезон знижок на колекцію «Весна-літо 2013». Еко, Кларкс, Браска, Вагабонд та багато іншого зі знижкою до 50%. Чоловіче, жіноче, дитяче взуття за кращою ціною у Євротопі.
С сегодняшнего дня у нас началась распродажа летней коллекции в сети магазинов «Евротоп». Вы можете приобрести свою любимую обувь со скидкой от 30 до 50%. Это прекрасная возможность обновить свой летний гардероб.
Сьогодні в Євротопі представлено більше 20 провідних брендів із усього світу: комфортний Еко, яскравий Кларкс, молодіжний Джеокс та інші. Спеціалісти Євротопу завжди при замовленні нової колекції враховують усі модні тенденції, кольори і фасони.
В этом сезоне порадовала цветовая гамма. Разнообразие очень сочных, ярких цветов, очень модный коралловый, очень яркий оранжевый, небесные оттенки, золотистые, пурпурные. Мужская коллекция тоже отличилась яркостью. Это красный цвет, особенно вот цвет мокасин, травяной зеленый, ярко-синий.
Однією з головних переваг Євротопу є обслуговування. Це стверджують самі клієнти магазину. Приміром, Валентина любить поповнювати свій гардероб саме тут. Каже, що ніколи не виходить із магазину без покупок.
Мы всей семьей здесь постоянно делаем покупки, очень-очень довольны. Качественная обувь, отличное обслуживание, всегда хороший выбор.
Для зручності клієнтів в магазині «Євротоп» діє проект «Оплачуй частинами». Ця послуга дозволяє розділити будь-який платіж більший за 500 гривень на 3 чи навіть 5 частин. Також в магазині «Євротоп» можна придбати подарунковий сертифікат.
Подарочный сертификат – один из самых ярких и удобных подарков. С помощью такого подарка вы можете поздравить кого угодно. Номиналы подарочного сертификата позволяют сделать подарок удобным и универсальным.
У магазині «Євротоп» представлена велика колекція не лише жіночого, а й чоловічого та дитячого взуття для будь-якого віку.
Вы можете подобрать ребенку обувь для любого события. Будет это прогулка на улице, либо игра в песочнице, либо для воды. Полностью комфортная, кожаная, качественная обувь по доступным ценам.
Завітайте до магазинів «Євротоп» із 20 червня до кінця липня і отримайте свою знижку. Будьте певні, тут вас завжди раді бачити. Адреси магазинів: вулиця Леніна, 45, також торговельно-розважальний центр «Плазма», що на бульварі Шевченка, 145, та ТРЦ «Дніпроплаза» на вулиці Героїв Сталінграду, 34.